Харків продовжує все більше отримувати яскраві кольори літа. У кожному районі міста видно роботу озеленювачів. Несхожі одна на одну клумби майорять та не дають змогу містянам, аби пройти повз та не роздивитися детально всю цю красу. Чого тільки вартий сад Шевченка. Тут квіткові розписи скрізь.
На сьогоднішній день в саду Шевченка знаходиться одинадцять клумб. Це ті, як ми можемо назвати, візитні картки нашого саду, де висаджують великі квіткові пано. І на сьогоднішній день ми висаджуємо вже передостанню клумбу. У нас залишилось три клумби, це одна із них, більше трьохсот квадратних метрів ця клумба. І ми використовуємо такі квіти, як бегонія біла та червона, пеларгонія рожева та різнобарвна петунія. Також ми використовуємо каміння для задання фону на цій клумбі. Після того, як всі клумби будуть висаджені, протягом всього літа, всього теплого сезону ми будемо за ними доглядати, обов'язково поливати та проривати від сорняку. Якщо буде потреба, ми будемо ці квіти підкармлювати або ж замінювати на більш квітучу квітку, якщо в цьому буде потреба. Після того, як більш безпечно стало бути на меморіалі слави, співробітники підприємства розпочали роботу з благоустрою цього місця. На сьогоднішній день вони вже висадили квіти біля стел та на вході в меморіал слави, дбають про газони, а також про пішохідні зони, щоб було чисто, охайно. І ми знаємо, що на вихідних днях тут багато людей знаходиться, які катаються на велосипедах та заїжджають трішки перепочити, тому ми повинні дбати про це місце, щоб воно було прибране, охайне, та тут теж було безпечно та безперешкодно пересуватися.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.